Всіх вітаю! Як всім відомо, нещодавно на Кванті випустили нове оновлення. Оновлення було в честь Великодня. Я на нього знімав обзор. В цьому відео я хочу перевірити, скільки ми з вами зможемо заробити на крашенках. Саме додали ось такий от предмет, який називається крашенка. Крашенки ми з вами можемо добувати тоді, як працюємо на роботі, як завершуємо якийсь рейс і так далі. Наприклад, якщо ми працюємо на новій пошті, якщо ми завершимо весь рейс, завеземо всі 5 посилок, то ми можемо отримати ось такий от приз. Також на далекобійнику, автовикрадачові і ще на декількох робіт. Провівши трохи часу в грі, я зрозумів, що вигідніший всього спосіб — це поштар. Тому давайте погнали, спробуємо цілу годину працювати і подивимося, скільки ми зможемо заробити за цілу годину роботи поштаря. Це сама вигідна робота, яка на даний момент є, за допомогою якої ми можемо заробляти крашенки більше всього. Не так давно я перевіряв дану роботу, і в мене вийшло заробити десь 35 тисяч. Проте ми тоді з вами не заробляли крашенки, зараз я впевнений, ми зробимо з вами 100 разів більше, так як зараз на поштарю вигідніше всього фармити ці крашенки. Як мінімум, думаю, рейсів 4 ми з вами зробимо. Так, паркуємося, надіюсь, вліземо. Тому що я паркувався чуть далі там до дороги. Мій транспорт штрафували декілька разів по 10 тисяч. Не дуже приємно. Так, я начебто влаштований. Ага, перевдягнутися треба для початку. Так, все, головне нам, щоб попадались зараз точки, які знаходяться ближче всього до центру Лос-Сантоса, щоб ми з вами далеко зараз не каталися, а щоб в одному місці все здавали, близенько, щоб все було, щоб швидше закінчили даний рейс і отримали крашенки. Так, в нас всі точки знаходяться раз, два, три, чотири, п'ять. П'ята саме далі. Ну ладно, нормальний маршрут, погнали. Погнали, погнали. В принципі, більш-менш 4 точки так от рядом, але все одно не самий кращий маршрут. Так, майже доїхали, залишився буквально 1 кілометр. Тому зараз ми бистренько з вами справимося, потім поїдемо на Вайнвуд. Та йо-майо, ну що ж це таке? Та ну це що, іздівательство? 3 хвилини їхав на нове місце. Так, і перший дом позаду, погнали далі. Погнали. Так, зараз ми їдемо в самі ближчі точки. Це, напевно, давайте сюди, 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 і прийдеться вже сюди поїхати. Так, це вже останній дім, так що давайте погнали, погнали. Вже доставимо посилку, отримуємо свої перші крашенки і нагадаю вам, що пройшло зараз 13 хвилин. По суті, це трошки довго. Я гадаю, що нам потрібно більш коротші маршрути шукати, але ну що поділаєш. Так, бам, 25 крашенок плюс 1100, от перші 25 крашенок, які ми з вами заробили. Давайте погнали, загружати машину і все по новій. Тут саме головне — це швидкість, так що давайте по-бистренькому, по-бистренькому, так, не забуваємо пристягуватись на всякий случай, бо я знаю. Дивіться, от я, наприклад, став, раз, тут ще одна машина влізе, і ще зліва ще одна. Шикарно просто. Да, чисто фарміли, як то говориться, <laughs> звісно. Ну, в принципі, воно і понятно, да. Типу, я хочу заработати. Так, давайте, надіюсь, буде нормально. Ну, нормальні точки, бо це Трошки щось. Ой, блін, наверно, погані, да? Раз, два, три. Ладно, поїхали. В принципі, нормально. В принципі, ВЛС більш-менш точки. Так, ну ладно, ми поїдемо спочатку сюди, потім сюди, потім сюди, сюди. І вже ладно туди. В принципі, це такий самий час, як попередній. Так що нам треба шукати більш такі швидші маршрути, якби. Все-таки потрібно міняти, якщо попадається дуже далеко, особливо якщо це попадається в палетці, то ми 100% будемо міняти. Погнали, погнали, працюємо, працюємо. Такс, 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 такс. Так, 1500. Два будинка. Так, а де? Ага, тут. До речі, це, по-моєму, місце, де місія. В гташці обичній. Чи цей дім, чи це той наче дім. Да-да, то 100% той дім, де ми Майклом ламали хату, як то говориться. Так, я надіюсь, ми зараз доїдемо швиденько до якоїсь заправки. Так як в мене каністра, вона заправить фактично весь бензин, тобто 100-літрова каністра, яка заправить весь літр. Так, ні, немає. Все, отлично, 25 крашенок знову, і ми вже з вами маємо 50 крашенок. Все, ну ми рівно два рейси зробили, так що давайте погнали. Нам попадались на самом деле погані маршрути. Я гадаю, якби нам попадались маршрути більш по Лос-Сантосу, там де з 0, 0 тупо точок нам їхати далеко, то ми б виконали набагато більше рейсів. Далеко. О, ну тут прям три точки. Блін, наверно, треба їхати. Треба їхати, я впевнений. Да, треба їхати, ну прям три точки рядом, це прям вообще красота. Можливо, і справді потрібно було перезвантажити, якби, фуру цю. Ну, що поділиш? Погнали далі. Єсть. Плюс 25 крашенок. І так, у нас вже з вами 75 крашенок. Отлично, ну сотку ми з вами доб'ємо 100%. Так, давайте загружаємо останню машину. Так, я надіюсь, ми зараз міняти не будемо. Так, мені кажеться, щось не то. Правильно, раз, два, три, чотири, п'ять. Ха. Блін, що робити? Так, ладно, давайте все-таки спробуємо і поїдемо вже по цьому маршруту. У нас залишилось 10 хвилин, як ви бачите, так що ми вже не встигнемо. І так, довгоочікувана мить, і ми забираємо наші останні 25 крашенок. Пропрацювали рівно одну годину і маємо 100 крашенок. Так, дане відео підійшло до кінця, ми з вами заробили 30 тисяч налічними грошима. Також ми з вами заробили 100 крашенок. Якщо їх продати, ми зможемо за них заробити 50 тисяч. Тобто за цілу годину ми з вами заробили 80 тисяч вірт. І нагадую, що дана акція продлиться до 26 числа, тому бистренько йдіть фарміть, але можливо її продовжать. Як ви вважаєте, чи це було вигідно чи ні, чи потрібно працювати на інших роботах, пишіть в коментарях, можливо, ви знаєте якісь кращі віди, як можна зробити ці крашенки і бистріше. Тому пишіть. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.